Сьогодні хочу поговорити про павутинний кліщ, який поражає всі хвойні дерева. Хвойні дерева є в більшості моїх підписників, тому послухайте, як боротися, як його відрізнити від звичайного павука, бо це дуже важливо. Це два різних е, живих організма, але один дуже шкодить хвої, а інший просто там, е, як то кажеться, кінтується, да? <laughs> Отак можна сказати. Тому зараз це все розкажу, покажу, і ви будете розуміти на майбутнє для себе, що і як з цим боротися. До речі, зверніть увагу, інжир пішов в ход, який вже інжир маємо. Це у нас інжир, це ірга, тут магазин. Знаходимося агроцентр Боднарсад, Тростянець, Вінницька область. Тому ось є вже оброблена хвоя. Я вам зараз покажу, як виглядає... Бляха-муха. Як виглядає павутинний кліщ, дивіться. <clears throat> Він же оброблений і почищений, але, але я вам покажу. Ось е, він в основному осідає на е, хвойних. Ось дивіться. Бачите? Зараз, зараз я вам покажу. Ось, бачите? Ось, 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 ось. Ось таке гілочка і вся така в такої м, дрібненьких цяточках. І така покрита павутинкою. Якщо це все ви бачите, дуже буде чудово. Оце все, і хвоя така забарвлення втратила, поняли своє. І ось оце називається павутинний кліщ. Як з ним боротися? Звичайно, акарацидами. Вертімек, там Провантомайт і все інше. А якщо ви бачите, у вас на туях тако все покрито павутиною, прямо багато павутини і такі великі гнізда, великі гнізда, де заходить павук, то це я вам даю на вісімдесят вісім процентів, що це обичний павук, який вам не шкодить, просто для ока він там не потрібний. Тобто з ним можете боротися будь-якими інсектицидами, ампліго і так далі, і їм подібні. Тому якось так, бо буває, обробите, павутиння лишилося на туї, потім е- приходите через тиждень, а воно знову є. Тому е- системними інсектицидами проти обичного павука обробляйте, а цими то обробляйте від е- павутинного кліща. Це дуже дві великих різниці.